Wow, and what a way to kick off the parade.
Всім привіт! А ось і головне дійство сьогоднішнього дня – парад
Be sure to check out Annie Live airing December 2nd, right here on NBC.
у Манхеттені, присвячений Thanksgiving Day, Дню подяки.
Welcome to the start line of the parade. The marchers are all behind us, ready to get going, but nobody's going anywhere till we cut this ribbon. So joining us now, Macy's CEO Jeff Gennette.
Мейсіс це все проводить.
Jeff, good morning. Happy Thanksgiving.
So good morning now, and happy Thanksgiving.
Дивимося парад по телевізору. В Нью-Йорк не поїхали. Ми все збираємося, збираємося на парад. Цього року гарний день, не такий холодний, як минулого року. Але на парад ми не пішли і сьогодні. Марія на роботу пішла. Ми з Степаном вдома відпочиваємо. Ніяких планів, тишина і спокій. На параді багато фігурок, що була і раніше, минулими роками, а є щось новеньке. Народу багато, сонечко там, вон як ясно. Це наш красавчик там пищить. А наш красавчик тут займається резинкою під телевізором. О-о, hello, hello. Не бійся, не бійся. А парад продовжується. І він довго йде, цей парад. А ми поки дома. Можливо, кудись рванем. Не знаю, правда, куди. Так, не літай мені тут. Всі люди щасливі, веселі, гарне свято, світле. Но турки ми не готували цього року. Рішили відпочити. Мої не дуже люблять турки. Маша не любить, і Степан не так собі, щоб аж. Тому вирішили не готувати. Маю глядача. Давай, давай. Кажи hello. <laughs> Став на телефон. Стукай, стукай, ага. Такий став наглий, так обжився. От сідає на голову, на руки. Нічого не боїться. Іди сюди. Клює, довбе у ніс, у рот, куди хочеш. Дивіться, у нас яка файна днина також. Ясно, світло, сонячно. 6 градусів тепла, правда, буде 11, ну але гарно, сухо і тишина. Всі відпочивають, сплять. Ну і Дід Мороз на прощання і побажання щасливих свят. Happy Holidays.
І всі розходяться по домам святкувати День подяки. І я вам також дякую за те, що ви дивитеся, за те, що ви є, за те, що ви пишете гарні коментарі. Це дуже приємно. Тихо, всі, напевно, цурки їдять, хоча сьогодні на вечір всі збираються. А мої ці вже зовсім всі засохли, це треба буде повимикати, повикорчовувати та й винести. Не залишати на зиму. Негарно. А я вийшла подихати трошки свіжим повітрям та йду от сюди в магазин. Побачу, що у них тут є інтересного. Треба купити краску для волосся. Волосся треба помалювати до свят. Та й винесу заодно recycle. Отут кину. Викинула ключі разом з торбою у цей ящик. Добре, що зрозуміла, що щось не вистачає. Добре, що не впали далеко аж туди на дно, бо треба було би лізти, шукати. Добре, що не сміття, а recycle. Ага, голова вже не варить. Йдемо дивитися, хто є в магазині. Магазини сьогодні працюють лише до обіду, мені здається, до 4 години. Сьогодні короткий день, свято, всі мають йти вечеряти, їсти цурки в своїй сім'ї. Ось якісь шоколадні подаруночки можна купити до свят, хто йде у гості. З різними тут наповнювачами. Сири, оливки, hot chocolate, какао. Такий пакет cranberries 3 долара. До свят дали. Ось такі традиційні пироги pumpkin pie, гарбузовий пиріг. Це в них тепер тут таке їдять на це свято. Коштує він 12 доларів. Різні пироги, різні по 5 доларів є. А цей pumpkin 12, так, ага. І по 5 отакий якийсь вишневий, чи це малиновий, cherry вишневий. У нас буде свій пиріг. Багато виставили м'яса, 50% ціна, яке коштувало скільки? 5, 7, 6. Коротше, все 50%. Або 10, 50, 15, те, що коштувало 18. Ну, не набагато. Хоча це тут одна ціна на касі може бути зовсім інша.
М'ясо я сьогодні брати не буду. Турки ще є, дивіться скільки. По 90, 99 центів за пів кіло. Ось скільки є тут. І є трохи дорожче. Так, Dove є 10 доларів. Один береш, один задурно, якийсь отут є ще. Фарба для волосся. А я беру отаку Олія третій. Отак. Вона коштує 12 доларів. Є 8,50 L'Oreal якийсь. Clairol. L'Oreal 12 також. Такий Clairol 8,50. Так що людей мало. Новорічні якісь отакі декорації, якась красота вже також все на sale і. 33% off. Такі колокольчики є. На двері, напевно. Іграшки. 6,29. Симпатичні. Мишата. Це що, рік миші? Хто знає. Нічого такого не взяла, тільки фарбу для волосся. Святкувати сьогодні будемо так в кругу сім'ї. На вихідні в неділю договорилася з друзями нашими чернівецькими, що підемо десь в інтересне місце, пообідаємо. Та й буде таке у нас свято сьогодні. Зараз покажу, який я пиріг спекла, що приготувала, так трошки. Ось такий чоловічок у мене є з turkey. Ось у нього тут turkey, він від сонечка шатається. Ось так і святкуємо в тишині дома. Маша святкує на роботі, їм там дали святковий обід, пригостили їх. І пиріг дали, і курку дали, і ham там був, м'ясо таке давали. Коротше, крім того, що двойна оплата, і ще й обід дали святковий. Також приємно. А я на кухні. Ось такі булочки спочатку у мене готові. І зараз покажу вам пиріг. Ось таке тістечко гарне. Також з ягідками, як і пиріг. Ще гаряче треба, щоб остило.
А ось і мій пиріг. Я зробила з дрожжевого тіста і посипала отакими ягодами зверху на творог, на сир. Зверху так трошечки припорошу горіхами. І у нас також буде святковий пиріг. Отак. Буде смакота. Кладу в духовку на хвилин 20. І готово. Ось такий пиріг у нас получився. Святковий, гарний. О, пахне. Давайте подивимося, який він тут вийшов у нас всередині. Ось такий. Пористий, нормальний. І ми будемо їсти пиріг і запивати чаєм. І хочеться в цей день подякувати Богові за те, що ми маємо. Подякувати нашим воїнам за те, що вони б'ються за нашу країну, за те, що вони складають життя своє, побажати їм ангела-охоронця. І вам, українцям, які знаходяться там в Україні, тримайтеся, рідні, що робити? Дасть Бог, і це все закінчиться. Мирного вам неба і бувайте всі здорові. Bye-bye.